Всім привіт! Маємо на продажу таку бельгійку, жеребчик. Кого би цікавили, продаж, обмін. Номер залишимо в описі. Будете дзвонити. Кобила велика, десь така сто вісімдесят на лінійку буде. З таким жеребчиком. Кого би цікавило, номер буде в описі, будете дзвонити. Не знаю, скільки жеребчику, ви навіть не подивились, скільки місців. Так що кого би цікавили, можуть бути в парі, можуть бути поокремо, чи жеребчик один, чи кобила, нема різниці. Такий малий бельгієць. Ну, встань. Жеребчик буде потужний дуже. Великі коліна тут. Кобила, яка дуже велика кобила.
Ох, жеребчик так бігає. І хід має.
Ух, яка стойка. Передок, який жеребчик. Дуже потужний жеребчик.
Уже й Вася, Вася.
О, бо ти зіб'єш мене. Ти дає. Так що кого будуть цікавити такі бельгійці, номер буде в описі.
Е, жеребчик пішов. Е, хвіст вверх і пішов.
Будете дзвонити. Хвіст догори і пішов. Ох, зараз буде давати до мами. Де як дає. Стій. Коліна капець вже в нього. Стій. Го!
Як його великом,
Він може перевернути. Стійте.
як його там вів, він як мене підкував. Це десь два сантиметри лишилось. В голову.
Стій, стій.
Е?
Жеребчик хоче гуляти. На. На.
Кобила велика.
Ти вже нині замучився бігати. Нині в тебе день. І цей дає капець.
Що мені зараз голову дасть?
Може привернути, не то. Збити з ніг. Так дає, що.
Йо. Ого, біжи. Ей, виски той.
Прррр. О, стій. Прррр.
Стой. Есь. Виски, стой.
Кобила дуже потужна, велика.
Е. Есь.
Який передок тут, капець.
А воно шукає, яка стой.
Та яка мама, та яка стойка в неї.
Есь. Зніми на відео, весь ким дивиться.
На. Стойку стає, капець. Го. Стій. Прррр.
Так що такі бельгійці. Там ще є жеребці, лошечка є, є ще багато коней. Кого будуть цікавити, номер буде в описі, дзвоніть. Там є дуже багато коней.
Я світ.
Лошиців, жеребчик.
Лошука, все
Є великий вибір на продаж. Стій.
О,
Пр. О, стійте двоє.
красота.
Стій, малий. Стій. Що, малий? Що? Спокійний, ручний, все як має бути. Йде до рук, не тікай. Ні, малий? Шию має капець. Що ти? Що? Ну, передок тут. А стойка. Фест. Так що кого будуть цікавити такі бельгійці. Бельгійці дуже потужні. Що, жеребчик, що мама. Номер буде в описі. Будете дзвонити.
Що лошук, що мама, то
Спокійні. Що як має бути.
Все, гони додому. Гані.